Вам послання від вашого роду на сьогодні, на сьогоднішній день. Ну, можливо, на найближчий час, скажімо ще так. Знаєте, називається отримання гармонії. Гармонії. Так, цікаво. Вам потрібно знайти гармонію, баланс в собі між своїм темною та світлою стороною, між жіночим та чоловічим началом. Так, а як же ж це зробити? Давайте подивимося таку пораду ще від роду. Як знайти цей баланс? Як його не втратити? Що вам потрібно зробити? Ну, по-перше, вам потрібно усвідомити, що ви є частинкою цього всесвіту. І вам потрібно е, спілкуватися з іншими людьми, взаємодіяти з іншими людьми. І тільки у взаємодії, в тісній співпраці з іншими, ваша гармонія буде відновлюватися і буде процвітання. Процвітання вас і в духовному плані, і в фізичному. Так. Також ви будете здобувати досвід, безцінний досвід, який теж вас буде, ну, наповнювати. Подивіться, які гарні тут у нас карти випадають. Вам також нагадую, що потрібно час від часу відпочивати. Для того, щоб наповнюватись, потрібно відпочивати, не виснажуватися. Так, відпочинок буде надавати вам нібито як останній пазлик до картини вашого Всесвіту. Тільки тоді ви зможете, ну, цю гармонію в собі знаходити, відновлювати і процвітати у взаємодії з іншими людьми, нагадую. Дозвольте собі цьому всьому відбуватися. Ідіть за течією життя, пливіть. Так, ну, тут у нас іде щось про порівняння. Зараз подивимося, про що це. Так, вам кажуть, що у вас дуже багато на вас тисне різних стресів. Але ви ці стреси подолаєте. Ви той, хто розриває кайдани. Ви можете вийти зі стресу. У вас є сила, у вас є необхідні вміння. Так, за будь-яких умов ви виходите зі складних ситуацій. І ось, ось ваша гармонія, ось, подивіться, як перегукуються ці дві карти. Отож, шукайте баланс в собі, відновлюйте його і пам'ятайте, у взаємодії з іншими та у відпочинку.